Шок. Діти на межі психологічної кризи. В Одесі малеча грає в військкомат. У Києві школярі б'ють військкома на сцені, психологи кричать «СОС». Ес Бе У попереджає, окупанти вербують підлітків у теракти, а в Луганську дітей виставили в онлайн-каталог. Чому діти стали мішенню окупантів та як боротись із нестандартними іграми? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні» і ви повинні це побачити. В Одесі зняли відео, яке підірвало соцмережі. Діти на пляжі замість звичних ігор у пісочку вирішили відтворити роботу військкомату. Малеча з серйозним виглядом мобілізує один одного, ставить у шеренгу, перевіряє документи і навіть забирає в армію. Кадри з гри викликали справжній шквал обговорень. Хтось іронізує – це наше майбутнє покоління, яке вже все розуміє. Інші ж у шоці. Діти відображають реальність, яку ми живемо щодня. І поки одні сміються з маленьких військкомів, інші вбачають у цьому тривожний сигнал. Війна настільки увійшла в життя українців, що навіть дитячі ігри стали її дзеркалом. Чи це просто гра, чи символ нашого часу? Дивіться відео і робіть висновки самі. Пишіть їх у коментарях. Скандал у Києві. Школярі побили військкома просто на сцені, і це показали на святковому концерті. У столичній школі номер триста дев'ять під час концерту діти розіграли сценку, де б'ють військовослужбовця Т Ц К. Відео оприлюднив начальник управління комунікацій сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев.
Коли в шкільних стінах діти грають у вистави про війну, це може бути способом осмислення трагедії. Але коли в сценарії з'являється сцена побиття українського військовослужбовця, це вже симптом серйозної проблеми. Це не мистецтво і не виховання, а криза розуміння, хто ворог і хто захисник.
Поліція Києва розпочала перевірку. Працює ювенальна превенція, комісія Дарницької ер де а та освітяни.
Наразі співробітники ювенальної превенції Дарницького управління поліції спілкуються із адміністрацією навчального закладу, а також неповнолітніми акторами.
У школі пояснили, що під час репетиції сцени з побиттям у сценарії не було. Освітня омбудсменка Надія Лещик назвала інцидент тривожним дзвіночком.
Такі постановки неприйнятні, це мають усвідомлювати і учні, і їхні батьки. Вплив російської пропаганди на молодь не залишається безслідним.
Міністр освіти Оксен Лісовий відреагував жорстко.
Відео ганебне і неприпустиме на третьому році повномасштабного вторгнення. Зателефонував директорці з вимогою провести службове розслідування. Ніхто не має права демонструвати неповагу до тих, хто ціною власного життя та здоров'я захищає країну.
Чи стане цей інцидент переломним сигналом для шкільної освіти і батьків, покаже розслідування. Діти масово грають у Т Ц К, психологи б'ють на сполох. Уявіть собі, школярі на подвір'ях та навіть на пляжах влаштовують полювання. Одні грають чоловіків, інші – поліцію і Т Ц К. Завдання – зловити та мобілізувати. Для когось це виглядає як звичайна дитяча гра, але фахівці називають це тривожним дзвіночком. Психологиня з Бердичева Оксана Трибун пояснює.
Наші діти – дзеркало суспільства. Вони відображають те, що чують вдома, бачать на вулиці й у новинах. Війна стала частиною їхньої буденності, навіть якщо вони не розуміють глибокий зміст.
Вона застерігає, така гра є агресивною, адже кілька дітей буквально полюють на одного. Що радять психологи батькам? Не панікувати і не забороняти різко. Це лише зробить гру привабливішою. Спокійно поговорити з дитиною, з'ясувати, що саме її приваблює, страхи чи просто популярність серед друзів, пояснити реальність війни і мобілізації доступною мовою, контролювати інформаційне середовище, обговорювати новини та вчити критично мислити.
Важливо не панікувати, а зрозуміти причини такої гри, підтримати дитину і допомогти їй знайти безпечніші способи висловлювати свої емоції.
Чому діти замість козаки-розбійники все частіше грають у Т Ц К і що це говорить про суспільство? Відповіді різні. Шок. Росія полює на українських дітей. Ес Бе У б'є на сполох. На тлі війни з'являється ще одна страшна загроза. Окупанти цілеспрямовано вербують підлітків у соцмережах, використовуючи їх у терактах. Служба безпеки України повідомляє, під виглядом легких грошей дітям пропонують забрати пакунок і віднести його в інше місце. Але насправді в ньому вибухівка, і коли дитина виконує завдання, ворог дистанційно підриває вантаж разом із самим кур'єром, щоб замести сліди.
Служба безпеки України щодня протидіє способам російських спецслужб завербувати неповнолітніх українців і використати їх як інструмент для терактів. Адже зараз Росія веде цілеспрямоване полювання на дітей у соцмережах.
В Ес Бе У навели страшні приклади. В Івано-Франківську один підліток загинув, інший залишився без ніг. У Харківській області Еф Ес Бе використала п'ятнадцятирічного хлопця як смертника.
Ес Бе У наголошує.
Поясніть дітям, що легкі гроші від незнайомців – це смертельна пастка. Розкажіть реальні історії трагедій, які вже сталися. Поширте інформацію серед інших батьків.
Це війна не лише на фронті, ворог цілить у наших дітей. Дітей в каталог. Шокуючий злочин окупантів. У Луганську окупанти запустили сайт, де росіяни можуть буквально обирати українських дітей-сиріт для усиновлення. Найменшій дитині один рік, найстаршій – сімнадцять. Росія намагається стерти українську ідентичність, перетворюючи дітей на трофеї війни. Усі деталі далі в сюжеті.
Росіяни викрали та депортували сотні тисяч українських дітей, а тепер цинічно презентують їх, створивши банк даних для усиновлення. Його розмістили на сайті так званого Міністерства освіти Ел Ен Ер. Задля доказів злочину заходимо на їхню сторінку через ві пі ен, бо російські сайти під санкціями, і бачимо, що кількість заявок там зростає. Напередодні було двісті дев'яносто чотири дитини, а сьогодні вже триста десять. Ім'я, група здоров'я, наявність братів та сестер, колір очей і навіть волосся, а також характеристика. Ці дані прописані на персональній сторінці кожної викраденої дитини. Наймолодшим українцям лише рік, найстаршому – сімнадцять. Під кожним іменем дитини немає ані прізвища, ані інформації про батьків. Росіяни це прибрали навмисно, аби ускладнити ідентифікацію.
Діти, які не мають фотокарток, але вони теж пропонуються на усиновлення та на удочеріння. Моє припущення, що ці діти могли бути примусово переміщені з інших територій України, і саме через це їхні фото приховують.
Депортація українських дітей, їх незаконне усиновлення – це злочин, причому за кількома ознаками.
Є нічим іншим, як насильницькою передачею дітей з однієї захищеної групи української до російської, що має ознаки злочину геноциду. Коли ми говоримо про дітей, яких передають під опіку, тут чіткі ознаки іншого злочину, воєнного злочину, невиправданої затримки репатріації.
Росіяни описують кожну українську дитину, наче це товар. І на це вже відреагував омбудсмен.
Я направив листи до правоохоронних органів задля належного реагування. Такі дії є порушенням прав дитини та можуть мати ознаки торгівлі людьми. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Правозахисниця Катерина Рашевська припускає, що ідентифікувала одну дитину з понад трьохсот, які є на сайті. Це чотирнадцятирічна Софія з Харківщини. Її вже показували на пропагандистських каналах. Фото на сайті ж прибрали.
Софії з відео справді чотирнадцять років виповнилося в травні. Так, це не прямі докази.
Але вважати, що це справді наша дитина, яку тепер росіяни хочуть віддати під опіку.
Все, аби стерти українську ідентичність, те, що чинять росіяни, найпотужний удар і по психіці, і по здоров'ю українських дітей.
Розлучення з батьками, нагадування про війну, про те, що твої батьки українці, і там вони такі погані, Україна така погана і все інше, це буде травма для такої дитини, яка може призвести до навіть летальних наслідків.
Інформацію про викрадених дітей з так званого банку даних для усиновлення Л Н Р можуть перенести до Федерального банку Росії, кажуть правозахисники. Там уже міститься інформація про дітей з тимчасово окупованого Криму. Ельвіна Садулаєва, Михайло Головненко та Валерій Рябченко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Друзі, це був неймовірно тривожний випуск. Наші діти під ударом. Ставте лайк, діліться відео, пишіть у коментарях свою думку і не забудьте підписатися, аби не пропустити нові розслідування. Разом ми мусимо говорити правду і бити на сполох.